Усім привіт, любі друзі! Хто пам'ятає, я вам розказувала, що в нас в місті згоріла Аврора. Так от, прийшов вже час, Аврору відновили і сьогодні відкриття. Такі гарні святкові шарики. Так, кульки. Вперше разом з вами заходжу. Така собі пряма трансляція. Багато тут всього цікавого. Будемо, мабуть, з вами дивитися на щось, можливо, новеньке. Можливо, щось тут є таке, що немає в інших Аврорах. Так. Ой, дітки пищать. Вибачаюсь за посторонні звуки. Так, набори цукерочок по шістдесят дев'ять гривень. Так, так, так. Дуже тут стало простором. Маршмеллоу у вигляді лапок по двадцять дві гривні. Одноразовий посуд, великі стаканчики десять штук за двадцять чотири гривні, маленькі по дев'ять, такі як під вино стакани, пише під шампанське сімдесят сім гривень, в упаковці шість штук. Просто, ви знаєте, це мрія перфекціоніста. Всі товари на своїх місцях. Все так мега акуратно. Що з вами подивимося? Може, якісь кухонні приладдя? Тертка дев'яносто дев'ять, друшлак металевий з довгою ручкою за дев'яносто дев'ять гривень, ківш металевий за сто двадцять дев'ять, каструля півтора літри об'єм, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень і три літри шістсот мілілітрів за чотириста сорок дев'ять гривень. Форми для випікання. Такий варіант за шістдесят дев'ять гривень, двадцять три на тринадцять і висота п'ять сантиметрів. Більшого розміру ціна сто дев'ять гривень. тридцять чотири на двадцять чотири і на п'ять сантиметрів. Незвичні бортики. Роз'ємні форми, круглі, діаметром сімнадцять сантиметрів за сто шістдесят дев'ять. Такі контейнери з фольги. Так, три штуки за тридцять чотири гривні з кришечкою. Об'єм дев'ятсот мілілітрів. Набір мірних ложечок, ціна сімнадцять гривень. Так, така тертка за сорок дев'ять. Різноманітні лопатки за вісімдесят вісім гривень. Набір інструментів для барбекю.
Різноманітні трубочки. Такий варіант за чотирнадцять гривень. Підноси по дев'яносто дев'ять, пластик. По сто дев'ять гривень лійка для душу, водозберігаюча. Рукавички по сорок чотири гривні. Такий гачок, він самоклеючийся, ціна п'ятнадцять гривень. Йоршики для унітазу, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Килимок сімдесят чотири гривні, розмір шістдесят п'ять на сорок сантиметрів. Прищіпки п'ятдесят п'ять гривень двадцять штук, сорок чотири гривні двадцять чотири штуки, десять штук за двадцять дев'ять гривень, дерев'яні двадцять штук за дев'ятнадцять гривень, такий набір кольорових п'ятдесят штук п'ятдесят дев'ять гривень і двадцять штук за тридцять дев'ять гривень. Тут вже всі одного кольору в упаковці. Швабра для миття вікон. Є вони кольорові.
А скільки то вийде?
Дошки дерев'яні, бамбукові. Менажниця за п'ятдесят дев'ять гривень. По дев'ятнадцять гривень набір бамбукових паличок, по сім гривень лопатка дерев'яна. тридцять чотири гривні такий набір столового приладдя, ніж, виделка та ложка. За вісімдесят вісім гривень ніж кухонний з керамічним лезом.
А капранові нитки є? Капронові нитки.
Ключ для консервування, ціна двісті сімдесят дев'ять.
Можна взяти папір і ти все від гривні, там точно все повинно бути.
Така довга ложка для морозива. Ціна тридцять чотири. За тридцять чотири гривні відкривачка багатофункціональна. Ємності скляні від торгової марки Люмінар. Пів літра дев'яносто дев'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Такі по вісімдесят вісім. Різноманітні ємності для спецій тридцять дев'ять, шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять і такий варіант за чотирнадцять скло. Пластиковий контейнер за сімдесят сім гривень із дерев'яною кришкою. Такі пластикові з ложкою за тридцять дев'ять. Масляниця п'ятдесят п'ять гривень. Пластик. Тарілочки десертні по шістдесят чотири гривні. Тарілки обідні по дев'яносто дев'ять.
З червоної глини піала об'ємом сімсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. сімдесят сім гривень салатник, діаметр вісімнадцять сантиметрів, досить високий. І такий варіант, ціна сімдесят чотири гривні. Блюдо глибоке, сімнадцять сантиметрів діаметр. Кришки для консервування по дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят штук, кольорові. Стакани для напоїв. Вони йдуть із подвійними стінками пластика. Тут всередині такі гелеві штучки, імітація льоду. дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять пляшечки для напоїв по сімдесят сім, шістдесят чотири, більшого об'єму по сто сорок дев'ять. Контейнер харчовий, об'єм літр сто мілілітрів дев'ятнадцять гривень, півтори літровий за тридцять дев'ять, ємності харчові, літр шістсот мілілітрів за двадцять дев'ять. Такі рушнички по двадцять дві гривні. Але мені подобається, як тут все розкладено, просто ідеально. сорок на сорок вісім сантиметрів. Це і набір двох рушничків, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Один із малюнком, а інший однотонний. І ще ось такі ананасики. Ще й наборами серветочки. Тут п'ять штук за дев'яносто дев'ять, десять штук за дев'яносто дев'ять гривень. Контейнер менажниця за двадцять дев'ять гривень. Скляні контейнери сто двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять. Органайзер, холодильник і не тільки за шістдесят дев'ять гривень. Для нарізки контейнери вищі по шістдесят чотири, нижчі по п'ятдесят п'ять. Вони по периметру однакові, то що відрізняються висотою. Всім рекомендувала придбати, хто користується мікрохвильовою піччю, ось таку кришку. Дуже класна річ. Ціна сорок дев'ять гривень. Будете набагато рідше мити мікрохвильову. шістдесят чотири гривні коштують ось такі салатники пластикові. А такий варіант за сімдесят сім гривень. По сімдесят сім гривень такі килимки вологопоглинаючі для просушування посуду. Багато акційної побутової хімії. Хто не бачив, я вам прикріплю в кінці відео повний огляд цієї акції з двадцять дев'ятого по четверте червня, з двадцять дев'ятого травня.
Так, по асортименту можу вам сказати, що плюс-мінус так, як і в інших аврорах. Нема так, знаєте, щоб в одну аврору зайшов один асортимент, а в іншу зайшов взагалі все по-новому. Багато-багато однакового асортименту. І, звичайно, між магазинами може бути різниця. Щось розкупили, щось нове привезли швидше, по-різному. Рюкзак молодіжний триста сорок дев'ять гривень, кольори в асортименті. Сумка бананка сто двадцять дев'ять, сумка сто дев'ять гривень. Такі по сто дев'ятнадцять і сто сорок дев'ять. Гаманці сто двадцять дев'ять гривень на замок. Такий варіант сто сімдесят дев'ять, тут і на замок, і на кнопочку. Такі прошиті, вони є в різних кольорах. Ціна дев'яносто дев'ять на замок. Так, як вам показати кольори? Ось. Гаманець жіночий, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Зелений, рожевий та чорний колір на вибір. Так відкривається. Такий самий класичний варіант. Тут є і замочок, і закривається, і на картки відділ. Мабуть, єдине, чого нема, це на фото. Косметичка жіноча дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять. Вона така прозора, але темна. Так, такі по дев'яносто дев'ять гривень косметички. Ланцюжок для окулярів. Ціна тридцять чотири. Набір серветок для окулярів тридцять штук за сорок чотири гривні. І набір дві штуки серветочки по сорок чотири гривні. Так, капці жіночі, шльопанці двісті двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять, по вісімдесят вісім. Жіночі сто дев'ять, це та ж сама колекція, сто дев'ять гривень такий варіант. сто дев'яносто дев'ять гривень, шльопанці дитячі. сто шістдесят дев'ять з закритими пальчиками. Такі дитячі за вісімдесят вісім. Такі дитячі теж закриті сто дев'яносто дев'ять. За дев'яносто чотири гривні чоловічі ось такі, а ці за сто дев'ятнадцять. За сто дев'ять гривень шльопанці підліткові, чорні. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, ці теж сто дев'ятнадцять. Такі по сто дев'ять. Шльопанці чоловічі за двісті двадцять дев'ять гривень.
Як то кажуть, не було би щастя, та нещастя допомогло. Дуже тішусь оновленню цієї Аврори, дуже все тепер гарненько. Таке враження, що стало набагато більше місця, товар чує себе вільніше. Гарненько можна собі подивитися, і ціни дуже, дуже, одним словом, дуже класно. Я задоволена. По сто двадцять дев'ять гривень капелюхи, трусики для дівчаток дві штуки п'ятдесят дев'ять, лопатки для взуття по чотирнадцять, набір шнурків для взуття двадцять штук за сорок дев'ять гривень. Це так вони пропихаються окремо. Різноманітні устілки, валики для одягу, шкарпетки. Такі валики по дев'ятнадцять гривень. Жіночі колготи по сорок чотири гривні, двісті дев'яносто дев'ять гривень, легінси жіночі. Я собі купила, дуже задоволена, але я не вгадала із розміром. Тож звертайте увагу, ось тут вказано, на який розмір. Так, шкарпеточки, дві пари за двадцять дві гривні. Шкарпетки сліди, це ось такі по чотирнадцять, а такий варіант за тридцять чотири. Тут, бачите, поєднання матеріалів. сто двадцять дев'ять гривень коштує ліхтарик, акумуляторний, кабель для зарядки йде в комплекті. Перехідник під євровиделку, ціна двадцять дев'ять. Лампочки різні. Ось такі цікаві світильники садові. Вони йдуть на сонячній батареї. Ціна сорок дев'ять гривень. І такі за тридцять дев'ять. Зволожувач повітря сто сорок дев'ять гривень. Нічник, ціна сто дев'яносто дев'ять. Вау, як гарно видно. Стрічка ізоляційна сім гривень, сімнадцять, двадцять два, двадцять дев'ять. Різна довжина тут шість метрів, п'ятнадцять, тридцять, сорок. Фом стрічка, ціна сімнадцять гривень. Стрічка клейка армована тридцять чотири. Стрічка клейка малярна за двадцять дев'ять. Двохстороння за чотирнадцять, двохстороння чотирнадцять і такий варіант за двадцять дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень зубна щіточка дитяча, такі лапки
Сам збирає фрукти
по двадцять сім гривень, такий варіант.
артезіанську воду.
Бамбукова у чохлі за тридцять чотири, за тридцять дев'ять, набір дві зубні щітки за тридцять дев'ять, сорок чотири, п'ятдесят п'ять гривень. Такі кругленькі за п'ятдесят п'ять, є чорно-білі або кольорові. Доглядова косметика. Пінка для вмивання обличчя вісімдесят чотири від Елен за п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят мілілітрів. Міцелярна вода Нівея сто двадцять три гривні, Гарньєр сто дев'ятнадцять. Крем універсальний Нівея сімдесят чотири гривні, Біокон сонцезахисний дев'яносто чотири і спрей дев'яносто дев'ять. Бальзам для огрубілої шкіри сто за п'ятдесят дев'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Так, це і засіб для рук від Ловіт, антисептичний двадцять чотири. Різноманітні стікери, пластири дитячі за п'ятнадцять гривень, набір із десяти штук. Бачите, з малюночками. І такі, тут є теж десять штук, ціна дванадцять. Віск для брів сімдесят чотири гривні. Так, косметика декоративна. Для брів по дев'ятнадцять гривень, крем, фарба. Кольори на вибір. Тінт для губ за сорок дев'ять гривень.
Грає на повну! О, і ціна приємна. Слухай, а я в Аврорі купила
Різноманітні ємності для подорожей. Так, б'юті блендер, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант за тридцять чотири. Для манікюру, педикюру різні засоби. Бафики для шліфування по п'ятнадцять гривень, пилочки по сімнадцять, по двадцять чотири, дев'ятнадцять і є навіть набори по двадцять дев'ять гривень. шість штук. Такий варіант дванадцять штук. Пензлик двохсторонній за тридцять чотири гривні. Фарби для волосся. Авена сімдесят чотири, Мальви тридцять дві, такий варіант за двадцять сім, Гарньєр сто сімнадцять. Щітки для волосся, резиночки, є з пружинки, є текстильні. тридцять дев'ять гривень набір резинок, аж вісім штук. тридцять дев'ять гривень. чотири штуки за двадцять чотири гривні. За двадцять дев'ять гривень десять резинок.
Щітка для масажу голови. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дзеркало за тридцять дев'ять гривень. На ніжці за дев'яносто дев'ять. Тут можна якісь прикраси зберігати.
Розмальовки по дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, сто дев'ятнадцять від Disney, Майнкрафт тридцять дев'ять, Суперколір п'ятдесят дев'ять, по двадцять дев'ять гривень книжечки, двадцять дев'ять розмальовочки, зайченята тридцять дев'ять, такий варіант за двадцять дев'ять, такі розмальовки антистрес за п'ятдесят п'ять, водяні розмальовки тридцять чотири, такі тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Тут є різні. О, це є книга із липучками, такими багаторазовими, сорок чотири, модельне агентство шістдесят чотири, розмальовки по двадцять дев'ять, такі по шістдесят дев'ять і книги по сорок чотири із твердими аркушами. Вентилятори, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і п'ятсот сорок дев'ять гривень. Більші. Акційний стелаж. Рушнички паперові тридцять дев'ять, сорок чотири, два рулони сорок дві гривні. Цукерки м'які, ціна чотирнадцять. Батончики від Рошен, це є вафельки по одинадцять, а батончики по дев'ятнадцять. Курячі слайси по шістдесят гривень тридцять грамів, підбуль сімнадцять, мило рідке вісімнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів, сейкард п'ятдесят вісім, мило дитяче рідке по тридцять дев'ять, мило Б'янка по дев'ятнадцять гривень. Крем коктейль для душу за п'ятдесят дев'ять гривень з дозатором літр. Набір засобів для догляду за волоссям сто сорок дев'ять, сіль морська, в упаковці п'ятсот грамів тридцять дев'ять гривень. Гель для душу чоловічий п'ятдесят п'ять, папір туалетний тридцять дев'ять гривень, чотири рулони, двошаровий. Такі за п'ятдесят дев'ять гривень набори, трьохшаровий чотири рулони. І ніжний дотик шість рулонів п'ятдесят дев'ять. М'яч дитячий, футбольний. Ціна сто сорок дев'ять. Є різні тваринки, різні мордочки.
Такі іграшки антистрес. Це такий прикол. Цікаво, чи світиться. Не світиться. Ціна сто дев'ять гривень. Такі гусениці по шістдесят чотири. Мені здається, що вони світа. Вони оці світяться. От. Мигають у різних кольорах. І багато інших цікавих м'ячиків. Скейтборд ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зараз акційна. Крокодил ціна сто сорок дев'ять гривень. Ой, це що це? Для діток прикольно. Сканери з кодом. А насправді все продумано. Це ж дитячий відділ, щоб діти не дерлись вгору, а так їм зручно. Класно. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Пишіть свої враження від нової Аврори. До нових зустрічей!